І про що тоді перемовлятися, якщо вже Україна вся деокупована, так?
Є про що? Про припинення ракетних обстрілів нашої території, про те, щоб шахеди не літали на нашу територію.
Угу.
Ми з вами розмовляємо, дізнаємося новини з українських міст про те, що вони обстріляні. Про те, щоб розблокувати український повітряний простір, про те, щоб розблокувати українські порти. Росії є про що перемовлятися, про те, щоб скасували частину санкцій, про те, щоб скасували стелю на російську нафту, про те, щоб розморозили російські активи. У багатьох випадках є про що говорити. Тільки виникає питання пріоритетності в перемовинах. Якщо для Росії пріоритет – це територіальна цілісність Радянського Союзу, тобто вихід Росії на кордони 1991 року, то заради цього можна перетерпіти і санкції, і стелю на нафту, і економічні проблеми, і ізоляцію від Заходу. Все це абсолютно не має ніякого значення, коли в тебе така амбітна мета, як у Володимира Путіна. Якщо Україна має на меті, що вона хоче існувати в своїх міжнародно визнаних кордонах, то заради цього можна перетерпіти і ракетні обстріли, і шахеди, і продовження бойових зіткнень на кордоні. Просто усвідомити, що це буде продовжуватися роками, якщо не десятиріччям. І усвідомити сутність конфлікту. Ось президент, мені здається, минулого року говорив, що він собі не уявляє, що буде так, скажімо, 24 лютого 2024 року, як було там 22 чи 23. Я теж думаю, що так не буде. Тому що ми можемо, умовно кажучи, володіти більшою частиною нашої території. І під обстрілом вже буде не тільки умовний Херсон, як це сталося, коли ми його звільнили, а й Донецьк з Луганськом. Тому що треба розуміти, що кожний звільнений український населений пункт – це територія, яка буде окупантами рівнятися з землею. Навіть Ялта з Алупкою. В чому ж ідея? Що якщо ми не можемо це завоювати, ми це маємо зруйнувати. А потім, коли захопимо, відбудуємо краще, ніж було. Причому я хочу нагадати, що це не моя маячня. Рівно те ж саме сьогодні відбувається з Маріуполем, правда? Росіяни його повністю зрівняли з землею, а тепер будують там нові квартали і продають житло у цих кварталах кому? Громадянам Російської Федерації.
А ті купують.
А ті купують. І те ж саме буде з будь-яким іншим українським населеним пунктом. Ось українська армія його звільнила. Ідея в тому, що ми обов'язково цей контроль повернемо, це ж наша конституційна територія. Значить, давайте його Знищимо. Причому в цьому можуть бути зацікавлені не тільки російські політики, а ще й, якщо хочете, російський бізнес. Це ж просто чудова ідея. Якщо зрівняти з землею Донецьк чи Луганськ, то там можна побудувати теж багато житлових кварталів і продати їх громадянам Російської Федерації. А ті люди, які зараз купують там житло, залишаться з якимись державними компенсаціями. Ми таким чином двічі, двічі проведемо одні і ті ж махінації. А якщо врахувати, що весь цей бізнес великий, бізнес забудови, пов'язаний із російською владою, то вважаєте, що всі ці бомбардування, всі ці винищення, вони відбуваються на замовлення Кремля. Не тільки на політичне і не тільки на воєнне замовлення, а ще й на економічне замовлення. Просто розчищається територія для забудови. І ми в цьому напрямку ніколи не думаємо, а вали думають, тому що це не просто якісь, знаєте, Гітлери. Це ще й гітлери з фінансовими інтересами власними. Це корумповані гітлери.
Та насправді такі про це думати і так, як ви це сказали, то це не вкладається в голові, але
Ну, але ж в Маріуполі відбувається такий процес?
так. Але який вам видається сценарій з тих, що ви згадали, більш вірогідний? Це те, що Росії не буде в Криму і вона буде обстрілювати Ялту? Чи, власне, те, що в той момент, коли Збройні Сили України підійдуть до Криму, буде певне замороження конфлікту, будуть певні перемовини з тією умовою, що там Росія не бомбардує материкову частину України, а Збройні Сили України не йдуть в Крим.
Ну, це знову таки, ви говорите зараз з точки зору українського сприйняття реальності.
А якщо от всю материкову країну Збройні Сили України відвоювали вже, впритул до Криму перейшли, і тут вже Росія буде готова сісти за стіл перемовин для того, щоб зберегти Крим.
Чому? Ну, я ж кажу, ви говорите з точки зору українського сприйняття реальності, тому що ви хочете повірити в російську міфологію про сакральність Криму. А Крим цікавий для Російської Федерації виключно як плацдарм для нападу на Україну. Вся його сакральність, що це плацдарм для того, щоб захоплювати Україну і для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Чорноморському басейні.
Саме тому, можливо, їм в такому варіанті вигідно протриматися ще в Криму для того, щоб нарощувати сили і готувати майбутні наступи.
Якщо ви домовляєтеся з Україною про мир і про те, що питання Криму вирішується політичним шляхом, ви не можете Україні висувати жодних умов. Тоді Україна може вступити в НАТО через 3 місяці. Тоді Україна може мати якісь ракетні озброєння у ваших кордонів, тоді весь цей плацдарм не працює. Ви припиняєте війну, ви створюєте для України можливості вступу до НАТО, до Євросоюзу, до отримання яких міжнародних гарантій в обмін на те, що Україна погоджується політичним шляхом вирішити питання Криму. При цьому сам цей Крим вам ніколи не був потрібен, а вам була потрібна Україна. Ви просто собі стріляєте в ногу. І знову таки, коли ми це обговорюємо, я вважаю, що ми обговорюємо це виключно з точки зору пропагандистських наративів Москви, якими ми самі оперуємо, і Захід оперує. І от вважаю, що як тільки ми підійшли до Криму, то Росія відразу починає з нами перемовини. А я хочу вам нагадати, що в Конституції Російської Федерації Херсонська, Запорізька, Луганська і Донецька області користуються рівними правами з Автономною Республікою Крим. І тоді просто самим собі потрібно задати питання. Якщо після звільнення Херсону не було ніякої спроби росіян провести перемовини, хоча вони втратили місто, яке є обласним центром Російської Федерації з точки зору Конституції Росії. Чому мають відбуватися перемовини в будь-якому іншому сенсі, з правової точки зору? Тобто ми спираємося виключно на сакральність. Виключно. Я перепрошую, але це поганий мотив для перемовин. Тому що сакральність сьогодні є, а завтра ми просто робимо вигляд, що її ніколи не було. І головним містом сакральним для Російської Федерації стає місто Дербент, в якому нещодавно побував Володимир Путін. От мені цікаво, він же поїхав обговорювати перспективи туризму в Росії не в Симферополь, правда? Хоча він завжди туди навідувався. Чого він зараз не поїхав до Симферополя, а до Дербента? Тому що в Росії можна в будь-який момент змінити пропагандистські пріоритети. І я, чесно кажучи, думаю, що ми можемо бути розчаровані. Ми вийдемо на кордони Криму адміністративні, а з Москви почуємо досить просту річ – перемовини, звичайно, визнання територіальних реалій, вивід українських військ з окупованих російських територій, демілітаризація, денацифікація, відмова від стосунків з країнами НАТО. І починаємо розмовляти. Що нам в цій ситуації треба буде робити? Йти в Крим? Може так. Але виникає просте питання. Чому ми не можемо самі собі сказати, що ця війна може припинятися і знову відновлюватися без перемовного процесу? Ну, теза про те, що всі війни колись закінчуються за столом перемовин, вона неправильна. Не всі і не завжди. І бувають різні столи для перемовин. Більшість війн закінчувалася не за столом для перемовин, а за столом для капітуляції. І саме до такого столу Російська Федерація вже 16 місяців, 17 місяців поспіль запрошує Україну. Ніякого іншого столу для перемовин Російська Федерація, принаймні за часів Путіна, не уявляє.